Перший у Кушугумській громаді шелтер для матері і дитини – це спільний проєкт місцевої влади, представників молодіжного руху і благодійників із фонду «Шляхом добра» подружжя Інни та Олега Політових. Саме вони запропонували селищній раді створити на території Балабиного прихисток для В П О. Обрали приміщення у сто тридцять квадратних метрів у центрі населеного пункту, де у минулому столітті був будинок священника, а потім дитячі ясла і ФАП. Після років занепаду у покинуте приміщення вдихнули нове життя.
Оце приміщення, воно просто розсипалося. Е, Вони прийшли, кажуть, ну давайте якось щось зробимо. Ми підписали вже давно з ними меморандум про співпрацю. І благодійний фонд подали наша агенція розвитку громади, і вони подали для міжнародних якихось е, відносин, для залучення донорських коштів.
Для Інни та Олега Політових це також перший досвід створення шелтеру для вимушених переселенців. Як правильно облаштувати центр, консультували запорізькі колеги. Коштом міжнародних партнерів тут здійснили ремонтні роботи, придбали сантехніку, а також кухонне обладнання і ліжка.
Три з половиною тисячі доларів нам було виділено на ремонт, на ремонтні роботи. Ну, але в процесі ремонту доводилося докладати ще е, свої кошти, тому що це завжди ремонт не предугадаєш. Робили своїми силами хлопці, мій чоловік з хлопцями робили своїми силами ці ремонти для того, щоб здешевити це, не наймати робітників. Ну, ми намагалися самі це все робити.
Почали ремонт півроку тому. І тут було все занедбане, стіни там рушилися. Ми і шпаклювали, і, і красили тут, і поли тут робили. Що ми тут тільки не робили? Тут, ну, багато було праці.
А молодь громади розробила і виграла додатковий грантовий проєкт для облаштування підлоги.
Ми написали проєктну заявку. Це був грант до Г О «Будуємо Україну разом». Її погодили, нам надали кошти. Ми закупили будівельні матеріали для облаштування підлоги в цьому шелтері.
Вони приходили тут, допомагали, красили, шпаклювали, тягали цей лінолеум дітки. Так, дуже добре нам допомогли вони.
У новоствореному шелтері сім житлових кімнат. В них можуть розселитися до тридцяти людей. Проживатимуть необмежений час від доби і кількох місяців на безоплатній основі, зауважують у громаді. Попереду облаштування фасадної частини центру, а також його прибудинкової території.
Дитяча площадка для дітей, якась зона відпочинку для людей, тому що ми не знаємо, чи будуть це молоді люди, чи це будуть люди похилого віку, чи люди з інвалідністю. Тому ми хочемо максимально підлаштувати, щоб ми могли, щоб ми були готові зустріти кожного.
От у нас була жіночка, приїхала, вона там з дитинкою переночувала, по-моєму, да, сутки вона тут була.
Е, Поки знайшли їй приміщення. Вона не захотіла виїжджати за територію громади, вона сама з Василівки, і вона осталася на території нашої громади.
Новостворений прихисток соцслужба області планує занести до загальнонаціонального реєстру місць тимчасового проживання, створеного за постановою Кабміну України.
Це дасть можливість а, балансоутримувачу отримувати компенсацію від держави за комунальні послуги. І, звичайно, за домовленостями з міжнародними організаціями вони також фінансують саме облаштування і е, допомога в меблях, в ремонтах саме у таких шелтерів місць тимчасового проживання.
У населених пунктах Кушугумської громади наразі проживає близько трьох тисяч переселенців. Для них планують продовжити створювати мережу тимчасових притулків. Наступний облаштовуватимуть у селі Малокатеринівка, також спільними зусиллями. Ольга Ларіонова, Олександр Гоц, телеканал М Т М.